А подивіться, що я вам зараз покажу. Тут, де я гуляю, кропивою просто заросли всі узбіччя. Дуже багато кропиви, і я спостерігала дуже багато різних комах на кропиві. А оці гусені побачила тільки сьогодні. Я вже з'ясувала, чесно вам скажу, що це гусениці, уявляєте, отого прекрасного, всіми улюбленого метелика павичеве око. Я просто вражена. Ви подивіться на цю красу. Це просто якесь зоряне небо. І от вони собі хрумають кропиву. І через деякий час будуть лялечки, а потім будуть гарні метелики. Метелики літали дуже рано, ще наприкінці зими, на початку весни, ну і далі туди. Тепер от гусінь. От цікаво з'ясувати, скільки буде поколінь. Це не поодинокі. Вон я вам зараз покажу. На сусідніх рослинах теж там вон гусінь, гусінь, гусінь. Подивіться, на сусідніх рослинах теж є гусінь. Але я сьогодні вперше її тут спостерігаю. Ну, можливо, не така була уважна. От, дуже люблю отакі перетворення, коли спостерігаєш, як у комах, яка гусінь, який метелик, які лялечки, як це все відбувається. У деяких там одне покоління, у деяких декілька поколінь, є личинки, які декілька років розвиваються. От така краса. Дивіться, чудові, просто чудові.